Наче є, так? Ну що ж, Руслана, мабуть, допоможе трішки. Але ми активно тягнемо. Ну що ж, просимо.
Чи всі мають ліхтарики? Чи всі готові освіщати завжди ту віру і впевненість, з якою ми стоїмо на Майдані? Майдан, ми коли співаємо гімн України, ви знаєте, що з нами гімн України співають абсолютно всі. Всі барикади, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Всі ліворуч, по центру і праворуч. Всі європейці, і весь світ, який солідарний сьогодні з Україною. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Заховали ліхтарики, але не вимкнули. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Тому що Майдан є! Майдан є! Майдан є! Майдан є! Майдан є! Майдан є!
Ну що ж, шановні.